Вітаю, мене звати Валентин Ємець, компанія «Спектр Агро», підрозділ «InAgri». Зараз я вам розкажу два розводи класичні, які існують на території України при наданні послуг сезонних агрохімічного обстеження ґрунту, вимірювання твердості або сканування. Значить, що це за маніпуляції, так би мовити? Перша маніпуляція – це вимірювання, точніше, це не маніпуляція, це неправильна інтерпретація даних, яка вводить в оману, за яку, власне, ви можете заплатити гроші. Перше, що вам потрібно знати, що вимірювати твердість ґрунту, а часто дуже на машинах такого типу ззаду ще встановлюють пенетрометри, суть яких виміряти твердість ґрунту. Так от, робити цього не можна в цю пору. Чому? Тому що вимірювати твердість ґрунту можна за рік всього лише впродовж двадцяти днів. Це дні, коли поле ваше знаходиться в точці повної польової вологоємності. Тобто це приблизно десять-дванадцять днів навесні, орієнтовно в квітні, і десять-дванадцять днів в листопаді, наприклад, коли ґрунт уже набрав вологи, але ще не чвякає, і так само в цей період навесні. Тому що за умов шокової втрати вологи, яка відбувається, наприклад, в сезон жнив, після збирання врожаю, глина, втрачаючи воду, завжди буде ущільнюватись, тобто вона буде прилипати одна до одної. Ем, і відтак в будь-які заміри, які ви там зробите, вони не покажуть вам реальної картини. Це перше. Друге, це міф про те, що сканування, яке ви робите на полі, дозволяє побачити вам можливе ущільнення ґрунту і відтак підійти диференційовано до глибини обробітку для знищення цього ущільнення. Цього не покаже вам жоден сканер. Ці дані, які при скануванні використовуються і, умовно кажучи, висмоктуються з пальця і подаються вам як необхідна глибина обробітку ґрунту, вираховуються шляхом різниці в електропровідності на різних глибинах. І, а це, а електропровідність на різних глибинах – це, по суті, різна концентрація глини, яка, власне, і показує, що і показує, власне, цей, цей прилад. Тому гарантувати, що наявність глини і більша її концентрація обов'язково буде призводити до надмірної твердості, тобто ущільнення на якійсь глибині, абсолютно не можна. Це чисто фізичний процес, який е, необхідно вам зробити і пойти поміряти тільки або навесні, в точці повної польової вологоємності ґрунту, або, наприклад, в листопаді.